В першій міській лікарні вже протягом трьох років проводять профілактику одного з найчастіших ускладнень цукрового діабету синдрому діабетичної стопи. В 2007 році за підтримка народного депутата України та президента благодійного фонду Європа Валерія Дубіля в лікарні обладнали спеціальний кабінет. Хворим на цукровий діабет тут проводять, на перший погляд, просту, але вкрай необхідну процедуру, без якої в пацієнтів можуть з'явитись язви та гангрени аж до ампутації кінцівок. Эта методика элементарная, очень проста. На первый взгляд, казалось бы, что это совершенно просто. Можно сходить в обычный педикюрный кабинет, сделать педикюр. И это... Это, этого будет достаточно. Но пациенты нашего кабинета, они э, вначале проходят профилактический осмотр. Значит, по, э, подбираются пациенты, которые должны проходить лечи, лечение в кабинете диабетической стопы. И записываются пациенты, которые, которым нужно делать э, аппаратный медицинский педикюр. При помощи э, аппаратного медицинского педикюра убираются все... Проблемы, которые есть у больных, и которые приводят к осложнениям. То есть, вот, значит, появление мозолей, гиперкератозов, натоптышей они провоцируют образование начале трещин, потом эти трещины инфицируются, и инфицированные трещины вызывают инфекцию стопы, приводят к флегмонам-гангренам, приводят к ампутации пальца, приводят к ампутации нижних конечностей и, соответственно, вот, пациенты становятся инвалидами. Валентина Васильівна на цукровий діабет хворіє три роки, два з яких лікується. Жінка каже, хоча й намагається слідкувати за станом ніг, без апаратного педікюру не обійтись. Після процедури відчуваєш себе геть по-іншому, ходити набагато легше. Але перш за все, це гарна профілактика ускладнень цукрового Обработка, діабету. Сахарний діабет та заболівання тяжоле, пережаються засуди, нарушається інервація, рани заживають плохо. Якщо огрубіває кожа… Появляются натоптыше летом, могут появиться трещины. Если кожа будет огрубевшая. Раны заживают плохо, значит, может присоединиться инфекция. Этот аппарат снимает нагрубевшую кожу. В общем-то, стопи делаются гладкими, і в общем-то, проблем возникает гораздо меньше. Бажаючих пройти процедуру апаратного педикюру багато, але кабінет може прийняти не більше двох людей на день. В першу чергу приймають пацієнтів, в яких вже почались ускладнення, та людей похилого віку, які власноруч не в змозі слідкувати за станом. Ніг про такий кабінет в лікарні давно мріяли, кажуть лікарі. А тому Валерію Дубілю дуже вдячні. приобретение этого аппарата у нас была мечта и организация такого кабинета. Вот кресло, лампа, стол, аппарат. Потому что мы начинали работать в кабинете с 2005 года. И эта работа заключалась в том, что все гиперкератозы, мозоли я удаляла при помощи скальпеля, скальпеля и лезвия. Это занимает намного больше времени, чем работа при помощи аппарата. Работа при помощи аппарата она занимает вот от 40 до 60 минут, а при помощи скальпеля, естественно, это занимало до 2 часов на одного пациента. Второй момент, здесь же качество обработки значительно выше, чем при помощи только скальпеля. При помощи скальпеля мы могли убрать только кожу на стопе огрубевшую, а при помощи аппарата мы можем отшлифовать вот должным образом ногти, привести в порядок то, что как часто у наших больных бывает грибки. Ковою заболювання у толщині нактій этими утащоними нактями бивають язви. Народний депутат України та президент благодійного фонду Європа Валерій Дубіль опікується всіма медичними закладами Чернігівщини, допомагає тим, чого лікарні потребують в першу чергу. Адже наша медицина, як відомо, фінансується погано, і матеріально-технічне забезпечення закладів залишає бажати кращого.